Є відомим, що в конкуренції між речовими і зобов'язальними правами перевага в задоволенні надається речовим правам. Але не всім відомо, як так сталося. Тож давайте розберемося в цьому питанні. Речові права – це права на тілесні, фізичні речі, щодо яких особа має абсолютну владу і може здійснювати їх самостійно, віддзеркаленням яких є обов'язок всіх і кожного не втручатися в сферу майнового панування уповноваженої особи. На відміну від речових прав, зобов'язальні права – це права, якими встановлюється певна влада над поведінкою іншої зобов'язаної особи, яка зобов'язана діяти певним чином на вимогу кредитора. Відповідь на питання, яке ж з названих прав є пріоритетним під час одночасної наявності речових і зобов'язальних вимог, криється у їх походженні. Історично речові права виникли набагато раніше за зобов'язальні, що було зумовлено наявністю у людини елементарних потреб у речах, за допомогою яких вона могла би закривати свої елементарні життєві потреби, необхідні для її виживання. Зобов'язальні ж права виникають дещо пізніше, тоді, коли людина задовольнила свої первісні побутові потреби, у неї з'явився надлишок майна, і у зв'язку з тим виникає потреба вступати у товарообмінні цивільні відносини з іншими особами. Це один момент, а інший полягає в тому, що всі зобов'язальні права вони є похідними від речових прав, оскільки не можна вступати в зобов'язальні відносини, не будучи володільцем речових прав.
Тому для тих, хто чітко знається на відмінностях між речовими і зобов'язальними правами, ніколи не виникало сумнівів відносно того, яким правам має надаватися перевага і чому це має відбуватися. Для ілюстрації того, що речові права мають перевагу над зобов'язальними, слід згадати право застави, яке передбачено чинним цивільним законодавством. Відповідно до його змісту, якщо об'єктом застави є нерухома річ або інша річ, то в першу чергу мають задовольнятися речові правовимоги на це майно, а в наступній чергі зобов'язальні.